Всім привіт на каналі Агро-Лад. Сьогодні ми придбали акумуляторний оприскувач. Заміну нашому старому, зараз я старий покажу. Значить, така моделька Дніпро-М 12S на 12 літрів. Попередній у мене був на 16, ну, в принципі, я ніколи 16 літрів туди і не заливав. Тому що, ну, на спину трошки воно даве. Ну що, розпаковка у нас. Подовжувач. Різні форсунки, але я рідко коли ними користуюсь. Я вам покажу, якою я користуюсь. Але якби є. Так. Зарядний пристрій. Так. І сам наш оприскувач акумулятор. Ось так він виглядає. Ось така в нього ручечка. Правда, мені така ручка не подобається, тому що, ну, на палець буде важко. Я теж вам покажу, якою я ручкою користуюсь. Але як запасний, в принципі, підійде. Ручка комфортна, така масивна. Що у нас? Мірний стаканчик. Ну і ситечко стандарт. Зараз закрутимо. Так, що у нас далі? Так, є у нас вхід для зарядки, а також для турбо оприскувача. Сюди можна під'єднати турбооприскувач. Тут показує, скоріше всього, що рівень зарядки. Я його ще не включав ні разу. Ну і також тут має бути тут запобіжник. І з цієї сторони включити, виключити. І також регулювання тиску. Тут що у нас знаходиться? Давайте подивимось. Так, у нас тут акумулятор. Ось збоку акумулятор для заміни. Ну, так, з вигляду я вам скажу, ну, на сьогоднішній день скільки? 1900, да? 1900 гривень. Вот. Сразу скажу, вже відчувається, що комфортні будуть плечики.
Якщо зрівняти з моїм старим акумуляторним оприскувачем, то там гірші були такі плечики. Отак от він ззаді виглядає. Так, щоб спинці було комфортно. Також є літраж 5 літрів, 10 і 12. Теж поділки. Добре, що є, інколи це виручає. От. Ну, отак от і виглядає наш новенький апарат. Так, тепер зараз будемо про старий. Ось так от. Такий гарненький, біленький, спортивний. Поки що гарненький, да. Спортивний. Так, це відставляємо. Так, тепер покажемо ось цей. Це типа корейсько-китайський, ну тут теж з Китаю, скажімо так. Це типа теж корейсько-китайський. Він у нас десь, мабуть, 4 роки, може й більше. Він ще в робочому стані, в принципі, ніколи не підводив. Що ми вирішили новий взяти? Те, що він уже якби, ну, скоро вже може його срок закінчитись. По-перше, кришка вже розсипається. Я її вже тут, ну, цього року склеював. Тому що від сонця, походу, тут нема стабілізатора на пластик, він весь такий полопавший. Тобто скоро вже і кришки не буде. Плюс він ще для мене тяжкий, скажімо так. Якщо порівняти з цим порівняти, то цей легший і трошки менший. Цей на 16 літрів старий, а цей новий на 12. От. Але я ніколи 16 літрів не використовував. Тому що тут, по-перше, акумулятор великий, тут більший акумулятор, ніж в Дніпро-М. Тобто його довше можна ходити оприскувати без підзарядки. От, але він, ну, такий він важкуватий. От, і з роками він мені вже трошки, скажімо так, піднадоїв по вазі. Так, дивіться, яку я ручку використовую. Ось така ручка. Ця комфортніша ручка, чим, наприклад, ну, в Дніпро-М я вам показував. Ось ця комфортніша. Тут також можна зафіксувати, щоб постійно оприскував. Це я цю ручку заказував на Prom.ua. Случайно я на неї попав, тому що вона, ну, скажімо так, рідкісно попадається така ручка. В основному ці стандартні. От, тут дуже комфортно цією ручкою. Форсунку я ось таку використовую. Ось такого плану я форсунку. Вона мені подобається, як вона класно розпилює.
Її теж в інтернеті тяжко знайти. Не завжди вона є в наявності. Така форсуночка. Ось так виглядає. О, тому у нас така обновочка. Десь може після цих холодів протестую. І такий буде додатковий відгук за Дніпро-М, як він працює, дає нормальний тиск, наскільки акумулятора хватає. Ну, може, якісь там дефекти, може, замічу. От. Ну, поки що візуально апарат класний. От. Тому будемо працювати, і ми вам все далі розкажемо. Тому на цьому поки що хорош. От. До зустрічі. Хто зайшов на канал, будь ласка, підписуйтесь. Всім гарного дня.